У минулій лекції ми говорили про систему управління різними ризиками, а зараз давайте розглянемо, як їх оцінювати. Процес управління ризиком включає етап оцінювання кожної з виявлених подій, що потенційно можуть вплинути на досягнення цілей компанії. Такі події варто оцінювати з двох точок зору – ймовірності та ступеню серйозності наслідків. Оцінивши у такий спосіб ризики, можна побудувати матрицю ризиків. Це, наприклад, квадрат 5 на 5. На практиці такі квадрати часто підсвічують різними кольорами, щоб привернути увагу до них. І так, наприклад, це зелений квадрат. Це малоймовірні та не дуже суттєві події, на які можна не звертати уваги. Жовті – це малоймовірні, шкідливі або ймовірні, але не дуже шкідливі події. Такі події не є пріоритетними ризиками. Помаранчева зона – це малоймовірні та дуже шкідливі, або ймовірні, але не дуже шкідливі. Такі події вже потрібно уважно відстежувати. Червоні – це ймовірні, дуже шкідливі або катастрофічні події, що до них обов'язково має бути план дій та вестись моніторинг. Окремо слід визначити ще чорних лебедів. Під цим терміном розуміють непередбачувані катастрофічні події, ймовірність яких складно оцінити, отже, їх зазвичай неможливо виявити до настання. Варіанти відповіді на кожен з виявлених ризиків можуть бути, наприклад, такі. Перше – це прийняти, тобто змиритись з можливістю ризику, не здійснювати нічого задля його упередження. Або стратегія зменшення ризику, тобто прийняти ризик на себе, але розробити план дій щодо його попередження та подолання наслідків. Ще можна передати ризик, тобто не брати ризик на себе, але перекласти його на інших, наприклад, завдяки страхуванню або гарантіям. Або також можна відмовитись від ризику взагалі, тобто не брати ризик на себе через припинення діяльності, яка може призвести до настання виявлених подій. Прийняття ризиків на практиці часто відбувається з встановленням лімітів за тим чи іншим ризиком. Ліміт визначає максимальну вартість ризикованих активів або розмір позиції, яку фірма дозволяє відкрити. Моніторинг та контроль ризиків здійснюється з використанням ключових показників ризику, бажано кількісних і вимірюваних. Вони дають змогу оцінити те чи інше джерело ризику. Наприклад, індекс задоволення клієнтів може вимірювати операційний ризик. Падіння такого індексу може свідчити про те, що є вади в бізнес-процесах компанії або персоналу. Також кількість накладених санкцій може вимірювати комплаєнс-ризик, ну тощо. Отже, ми говорили про систему оцінювання ризиків. Наступного разу зосередимось на операційному ризику.